Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, чого варто побоюватися тоді, коли ви залишаєтеся самі вдома. І запам'ятаємо правила, які допоможуть вам уберегти себе від нещастя. Буває так, що дорослим доводиться піти, і трапляється так, що ти залишаєшся сам удома. Тебе самому треба дбати про себе і пам'ятати про небезпеку. Які ж ці правила? Грайся своїми іграшками. Не грайся на балконі. Не перехиляйся через перила або у відчинене вікно. Ніколи не користуйся незнайомими предметами. Все, що ріже, колиться та вдарити, може бути небезпечним. Не бери ліки і не грайся з побутовою хімією. У кожному домі є електричні прилади. Не можна користуватися газовими і електричними приладами без дозволу дорослих. Не можна торкатися електроприладів вологими руками, використовувати розетки не за призначенням, користуватися приладами з ушкодженим дротом і неправильне використання електроприладів може привести до пожежі. У будинку існує ще одна небезпека. Цю небезпеку не можна почути або побачити. Її можна впізнати по запаху. Якщо чути запах газу, необхідно відкрити в приміщенні двері та вікна і викликати газову службу за телефоном 104. Категорично заборонено вмикати світло. Запам'ятай, якщо приміщення загазоване, від маленької іскорки може статися вибух. Ніколи не відкривайте двері незнайомим, навіть якщо вдома дорослі. Це можуть робити тільки дорослі, після того, як подивляться у вічко дверей та запитають, хто там. Якщо незнайомий силоміць відкриває двері, телефонуй за номером 102.
У ванній кімнаті теж не місце для гри. І так, давайте з вами закріпимо ці правила. Виберіть предмети, якими можна гратися. Кубики, ведерце і лопатка, м'яч, лялька, машина. Виберіть малюнки, на яких зображено ігри, у які можна грати вдома. З лялькою, в кубики. Виберіть малюнки, на яких діти поводяться неправильно. Хлопці грають на балконі, мальчик грається ріжучими предметами, грається біля каміну. Це неможливо робити. І виберіть малюнки дітей, які порушають правила безпеки під час користування електроприладами. Дівчинка з мокрими руками, хлопчик грається з розеткою і хлопчик грається з праскою. І запам'ятайте, що ліки брати неможливо. Отже, діти, ми сьогодні пригадали дуже важливі речі. Сподіваюсь, що ви запам'ятали, як слід поводитись вдома, коли залишаєтесь без дорослих. Дякую за увагу. До зустрічі!